Напередодні обірвалося життя відомого українського письменника, філософа та дисидента Євгена Сверстюка. Знаний громадський політичний діяч і літератор помер на 86-му році. Борець за свободу неодноразово витримував політичні тортури. В 70-ті роки Євген Сверстюк був засуджений за антирадянську діяльність. 7 років таборів і 5 років заслання за виготовлення та розповсюдження документів самвидаву антирадянської спрямованості. Вже в 95-му році здобув Державну премію України імені Шевченка за книгу «Блудні сини України». Письменник завжди вболівав за Україну, а навесні заявив, що президент Російської Федерації Володимир Путін з самого початку планував почати в Україні громадянську війну. Видатного українця навічно запам'ятаємо завдяки його прекрасним перекладам з німецької та англійської, працям із філософії, численним літературним роботам.